Ви головний зрадник в країні.
Виключіть, будь ласка, мікрофон. Дякую.
А ви чули, що Гео Лерос зник, котрий назвав Єрмака геєм і показав фак Зеленському? Якщо після минулого випуску мені здалося, що я потрапив у кримінальний трилер, то у цьому до криміналу додалася іще й конспірологія. Давайте розбиратися разом. Поки я готував цей матеріал, мені продовжувала не давати спокою думка, невже в нас на такому високому рівні демократія і свобода слова, що влада не шукала способу приглушити аж такого зашкварного критика, як Гео Лерос? Ну і, звичайно, я вирішив зазирнути в пабліки звитяжного нардепа, очікуючи натрапити на якусь свіжу скандальну заяву. Нагадаю, свої компромати і обвинувачування він транслював через найвідоміші соцмережі та канали. Яким же було моє здивування, коли з'ясувалося, що Гео Лерос зник, принаймні з інформаційного простору.
Учитывая, что это один режим, я буду до последнего бороться с ним.
Казав він в одному інтерв'ю. А що ж сталося? Починаючи з весни цього року, будь-які публікації припинилися одночасно в усіх його пабліках. Зовсім. Ні нових фото, ні постів, ні заяв. Глухо. Майже всі новини в ЗМІ, де згадується Лерос, за дві тисячі двадцять третій рік. За дві тисячі двадцять четвертий мені трапилася лише одна новина про те, що Гео в кінці серпня не з'явився у суді. Перше, що спадає на думку, це те, що режим, з яким Гео обіцяв боротися до останнього, переміг. Існує кілька можливих варіантів того, як вдалося затулити рота балакучому нардепу. За грати його б не посадили, це ми знаємо. Може, дали аж так багато грошей чи пообіцяли якусь таку велику посаду, що довелося показати своїм принципам славнозвісний середній палець? Або ж пригрозили чимось набагато страшнішим, чим підпал авто. А може, відчувши, що запахло смаженим, Лерос вирішив втекти? До речі, в оточенні мого інсайдера подейкують, що нині він перебуває в Іспанії. А от на останній опублікованій в соцмережах світлині Гео красується у військовій формі. То, може, вирішив подати приклад колегам і пішов захищати батьківщину? Питання залишається відкритим. А яка ваша версія? Що трапилося з Гео? Підписуйся на канал та чекаю на ваші коментарі. Давайте розбиратись, хто або що могло посприяти зникненню Гео Лероса. Чимало компромату на Колю злив його ж колега по «Слузі народу» нардеп Гео Лерос. Можливо, саме тому свого часу між політиками сталася бійка просто на трибуні Верховної Ради. Нагадаю, що саме Лерос оприлюднив документи спецслужб, котрі у дев'яностих розробляли злочинне угруповування під керівництвом Колі Оболонського, майбутньої зірки телебачення і народного депутата Миколи Тищенка.
Останній, за цією інформацією, свого часу був причетний до рекету, торгівлі наркотиками і навіть кількох убивств. Тут у мене виникло логічне питання. А хто ж злив молодому політику ці секретні документи? І чому він вирішив потопити соратника по фракції? І ось тут клубок почав розплутуватися і завів мене на темний бік української політики. Давайте по порядку. Компромат на Єрмака. Лерос відзначився не лише лютою антипатією до Колі Тищенка, але й до його кума Андрія Єрмака. В його адресу сипалися сотні звинувачень і з трибуни Верховної Ради, і з ютуб-каналу, і соцмереж Гео Лероса, котрі той дуже активно вів. Чернявий нардеп закидав голові Офісу президента і корупцію, і держзраду, і навіть зв'язок зі спецслужбами країни-агресора. Це я вже мовчу про викриття сексуального характеру і зазіхання на родинні доходи Єрмака. Це був маленький спойлер, незабаром розповім детальніше. І вже тут мене почало мучити питання, а що так можна було? Невже другорядний політик може ось так публічно обливати брудом другу після президента людину в країні? І йому за це нічого не буде? Але, мабуть, найгучніше вистрелив Гео Лерос, коли злив пресі і правоохоронцям так звані плівки Єрмака. Якщо хто не пам'ятає, це записи розмов рідного брата правої руки президента Дениса Єрмака. Там нібито йшлося про торгівлю державними посадами, розпил державних коштів, взятки та інші неприємні речі. Також, як пізніше заявляв сам Лерос, із плівок випливало, що усю цю діяльність курував старший брат Андрій Єрмак і отримував з цього свою долю. Відповідні органи навіть змушені були взяти цю справу на розгляд, але особливого вихлопу від того, як завжди, не було. Брати Єрмаки все заперечили, звинуватили Гео в провокації і подали проти нього позов. Навіть Зеленський публічно обілив свого улюбленця та його брата, заявивши впевнений, що Денис Єрмак нічого такого не робив, просто потякає забагато. Лероса ж президент назвав аферистом.
Мы с вами поговорим о железобетонных доказательствах государственной измены Зеленского, о том, как его самое ближайшее окружение оказалось госизменниками. Эти же люди во время войны выкачали миллиарды гривен из бюджета нашей страны и никак за это не ответили.
Ну і не можу не згадати про ще один майже в буквальному сенсі удар нижче поясу в бік Єрмака. Даючи інтерв'ю одному із медіаресурсів, Лерос натякнув на сексуальну орієнтацію сірого кардинала української політики. А це питання навіть найсміливіші критики зачіпати бояться. Далі того, пан Андрій затятий холостяк.
Але не у випадку Гео Лероса. Пропоную переглянути шматок інтерв'ю. В цій частині йшлося про те, що Єрмаку нібито постійно ввижалися загрози з боку його конкурента і попередника на посаді голови О П Андрія Богдана.
Это, видимо, какие-то комплексы у господина Ермака, которые везде он видит его цель. Я не исключаю, возможно, что это может как-то связано там с его нетрадиционной сексуальной ориентацией, он там видит каких-то...
Ви знаєте щось про його сексуальну орієнтацію?
Ну, весь парламент уж об этом говорит и знает. Я не исключаю, что можно он просто испытывает к Андрею какие-то там, к Богдану особые чувства трепетные, но это их дело, да.
Це, це інтимна зона, да, давайте, давайте це.
Ось тут, зізнаюся, навіть у мене щелепа відвисла. Але і це далеко не єдине, чим відзначився Гео Лерос. Середній палець для Зеленського. Розглядаючи особистість молодого політика, не можна не згадати про іще одну його запальну витівку. Якось під час візиту Зеленського на одну із сесій Верховної Ради Гео Лерос вирішив скористатися ситуацією і просто з трибуни розповісти все, що про нього думає, прямо в лице. І не просто розказати, а ще й показати. Це треба бачити.
Я хочу вам сказати, що я не боюся казати правду. Ви можете скільки завгодно травити на мене свої правоохоронні органи, кліпати справу, але я не боюсь казати правду.
Будь ласка, я попрошу по темі виступу, Гео Багратович.
Ви злили спецоперацію по Вагнеру. Ви головний зрадник в країні.
Виключіть, будь ласка, мікрофон. Дякую. Дякую.
Ну це вже, як то кажуть, повний зашквар. Моральну сторону такої поведінки зараз розбирати не будемо, але погодьтеся, показати середній палець президенту на очах у всієї Верховної Ради і всієї країни – це треба мати неабияку сміливість або ж геть пуститися берега. Із зрозумілих причин Зеленський старався уникати коментарів з приводу цієї історії.
Не зовсім зрозумів запитання.
А як вам такий зубастий політик? Підписуйся на канал та ділись своєю думкою в коментарях. Для нас це дуже важливо. Ну а перед тим, як розповісти, до яких наслідків привели усі ці вибрики, скажу кілька слів про те, звідки ж взявся такий відважний або просто безрозсудний владний критик. Гео Лерос, при народженні Георг Багратович Курахян, з'явився на світ у Києві в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Закінчив Гео факультет міжнародного права у Київській академії адвокатури, але за професією не працював, вдарився у творчість. Він позиціонував себе як режисер, знімав документалки і кліпи, а от наступне його творче захоплення і проклало йому шлях до великої політики. Як розповідають ЗМІ, він затіяв проєкт, покликаний прикрасити місто муралами.
Якимось чином історія замовчує, як саме йому вдалося пробитися до Кличка і проштовхнути цю свою ідею. Нібито близько сімдесяти муралів по усьому Києву – його заслуга. Завдяки цьому Гео став позаштатним радником мера з культурних питань. Потім молодого таланта запросили в Міністерство інформполітики. В рамках цієї співпраці було створено фільм про Чорнобиль. Нібито молодого креативного діяча помітили в Зеленського, і незабаром він став його позаштатним радником. А вже звідти потрапив у списки «Слуги народу» на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року і став народним депутатом. Прослужив на благо партії він недовго і незабаром став критикувати політику влади. Мовляв, через те, що передвиборчі обіцянки Зеленського розходилися з його діями. Ну і зовсім скоро Гео виключили з фракції. Корупційний скандал, сотні тисяч доларів готівкою. Ну, ніби ідейний молодий політик. Але, як виявилося, кришталево чистою біографію Лероса теж не назвеш. Була одна справа з корупційним душком, у якій фігурувало прізвище Лероса. У дві тисячі вісімнадцятому році, нібито тоді Гео мав організувати створення серії муралів на метро Осокорки. Незабаром там з'явилися роботи восьми різних художників. А ще згодом стало відомо, що на цей проект з бюджету було виділено три і шість мільйона гривень. От тільки, як з'ясувалося, художники працювали на благодійній основі і гроші за свою роботу не отримали. Куди ж тоді поділися майже чотири мільйони? Залишилося загадкою. Може, в кишеню до Лероса? За інформацією мого інсайдера, коли виплила ця справа із муралами і зниклими мільйонами, Кличко розсварився із Гео, і той почав критикувати мера. Як ми вже знаємо, ця справа йому вдається чудово. І саме завдяки цьому молодика помітили в оточенні Зеленського. Бо, нагадаю, якраз тоді почалося протистояння президента і київського градоначальника. Що ж стосується походження статків Гео Лероса, історія теж темна. Він не вів бізнес, на творчих ініціативах теж начебто не міг багато заробити, а між тим придбав квартиру в Києві метражем понад триста квадратів. Їздив на дорогих авто. Думаю, саме час зазирнути до декларації нардепа. І ось майже одразу серед задекларованих об'єктів нерухомості бачимо згадувану квартиру. І частки ще в двох менших квартирах. Далі дев'яносто шість витворів мистецтва, картини та статуетки, елітні годинники, колекції фотоапаратів і марок. Вартість цього скарбу не зазначається, але припускаю, що вона немала. Серед транспортних засобів два мотоцикли Honda та авто Toyota Camry.
Забігаючи вперед, скажу, що був у Гео іще дорогий Мерседес. А от що з ним сталося, розповім зовсім скоро. Також Лерос володіє криптою на трохи менше, ніж двісті тисяч гривень та отримав мільйон з лишком гривень за продаж якогось майна. А також тримає готівкою п'ятсот сімдесят сім тисяч доларів, дев'яносто три тисячі євро, п'ятсот двадцять вісім тисяч гривень і чотири тисячі фунтів стерлінгів. Не кисло, скажу я вам. Але питання, звідки гроші, все одно залишається. Ось що шепнули мої анонімні джерела. Нібито в зеленій команді Лерос допомагав заробляти на вивозі за кордон предметів антикваріату і цінностей. В основному це були знахідки чорних археологів, викрадені екземпляри з приватних колекцій та розграбоване майно з будинків і офісів колишніх регіоналів. Але усе це, зрозуміло, ніякого офіційного підтвердження немає. Так само, як невідомо, чому Лерос змінив вектор і пішов проти політичних соратників. Попередження у стилі дев'яностих. А тепер повернуся до того, які ж наслідки для Гео Лероса мала така зухвала і провокативна критика влади і її перших осіб. Ну, по-перше, це дві судові справи. Перша за хуліганські дії у стінах Верховної Ради, кодова назва «Середній палець». Щодо цього Лерос іронізував: «Я буду наполягати на слідчому експерименті, зібрати Верховну Раду та президента, щоб знову повторити жест». А друга справа пов'язана з плівками Єрмака і відмовою Гео визнавати опубліковану ним інформацію про брата глави О П недійсною. В обох справах крапка іще не поставлена. Отже, як бачимо, покарання за довгий язик і активну жестикуляцію таки настало. Хоча, можна сказати, Гео іще відбувся легким переляком. Хоча далі було гарячіше, у прямому сенсі. Пам'ятаєте, я казав про те, що у Лероса був Мерседес? Так от, його спалили. Сам нардеп не постраждав, але висловлював впевненість, що то було попередження, аби він притримав язика. Ідейний політик звернувся до правоохоронців, аби ті відшукали замовників і виконавців підпалу, але справу незабаром зам'яли. Ну, здавалося б, після такого попередження багато хто б задумався, чи варто ризикувати життям заради ідей. Однак Лерос знову проявив впертість.
Если я за что-то уже берусь, я с этого темы не слажу и довожу до конца, что бы ни происходило, что бы мне не поджигали, что бы там не говорили, какое количество дел не открыли.
І ось тут вже виникає нове закономірне питання – хто ж стоїть за Лео Геросом? Можна було б навіть припустити, що він просто такий чесний і принциповий та критикує владу за покликом серця. Але ж хтось йому надає ті секретні документи і зливає ті плівки. Сам Гео про це, звичайно, помовчує. У медіапросторі гуляло припущення, що Лерос – це людина уже згадуваного екс-очільника Офісу президента Андрія Богдана. Бо коли Богдан був при посаді, Гео прибився до зелених.
І приблизно після того, як Богдана витіснив з посади новий улюбленець Зеленського Андрій Єрмак, Лерос розсварився з однопартійцями і почав критикувати владу, особливо самого Єрмака. Однак сам нардеп-сміливець це заперечує. За інформацією мого джерела, за Леросом стоїть колишній заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. Нібито діло було так. Після усунення Богдана Тимошенко сподівався, що зможе так само турнути і Єрмака, вірогідно націлившись на підвищення. І начебто напередодні повномасштабного вторгнення це йому майже вдалося. Правда чи неправда, а факт залишається фактом. Тимошенко у дві тисячі двадцять третьому пішов з посади зама Єрмака, а той лишається правою рукою президента. Але до чого тут Герус? Інсайдер припускає, що після звільнення Богдана Тимошенко обрав іще недосвідченого, але дуже амбіційного політика у якості інформаційної торпеди, тобто людини, котра буде за сигналом критикувати і обливати брудом кого потрібно. А матеріали компромату Тимошенко, ймовірно, добував через старі зв'язки у правоохоронних органах. Але знову-таки цю інформацію ніхто офіційно не підтвердить. Єдине, що свідчить на її користь, це те, що і Зеленський, і сам Лерос підтвердили, що саме Тимошенко був тією людиною, котра свого часу привела Гео в команду президента. На сьогодні в мене все. Додам лише, що про долю епатажного Гео Лероса можна розмірковувати іще довго. Але факт очевидний: навіть у найсміливіших сміливців, котрі б'ють себе в груди, обіцяючи боротися за правду до останнього подиху, або є власні корисливі мотиви, або є способи таки змусити їх стулити пельку.